Аптеку номер 71, заклад мережі Полтавське обласне комунальне підприємство «Полтавафарм» відкрили 12 січня у Миргороді. Працюватиме вона у приміщенні Центральної районної аптеки за адресою вулиця Гоголя, 123. Які переваги дасть громаді відродження комунальної аптеки, з'ясовували Юлія Гуденко та Олександр Балацький.
У місті знову почала працювати центральна аптека. Відродити її взялося Полтавське обласне комунальне підприємство «Полтавафарм». Тепер заклад став сучаснішим і з точки зору інтер'єру, і в питаннях асортименту, і в принципах обслуговування. На відкритті аптеки номер 71 побували керівники міста та району. Презентували заклад виконуючий обов'язки директора КП «Полтавафарм» Валерій Прядко та голова постійної комісії облради з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення Людмила Овчаренко. За словами очільниці профільної комісії, поява комунальної аптеки для міста – явище дуже позитивне, адже це дасть можливість жителям міста та району отримувати якісні ліки за розумною ціною. Через велику конкуренцію з боку приватних структур, пояснює Людмила Овчаренко, комунальні аптечні заклади майже втратили шанси на виживання. У більшості областей нашої країни фармацевтика є 100% комерцією. На Полтавщині ж ситуація нетипова. Тут досі діє та навіть стало розвивається обласне комунальне підприємство «Полтавафарм». У його мережі на сьогодні працює 220 аптек та аптечних пунктів, 111 з яких у сільській місцевості. Від інших їх відрізняє соціальна спрямованість.
Ми намагаємося забезпечити найбільш вражені, ну, найменш захищених людей все-таки додатковими знижками, тобто, щоб відпускати дешевше. Ну, в першу чергу це для наших героїв, да, АТО, воїнів, ветеранів Другої світової, те, що я говорив, воїнів-інтернаціоналістів, всього 5% до закупівельної ціни. А закупівельна ціна у нас формується дуже просто. Ми зараз в минулому році ще з двома великими виробниками українськими запрацювали напряму, тобто не через посередників, а напряму на заводі. І зараз ми з Дарницею плануємо так само з 1 лютого почати напряму, тобто при цьому вже отримуючи кращу ціну.
Серед пільгових категорій Валерій Прядко осібно виділяє людей з вадами слуху. Для таких громадян у аптеці номер 71 не просто передбачені знижки. До відкриття закладу фармацевти пройшли спеціальне навчання та опанували мову жестів, тож вони готові обслуговувати таких клієнтів. Грамотно та ввічливо, обіцяє завідувач аптеки Катерина Борисенко, консультуватимуть не лише соціально вразливі верстви населення, увагу приділятимуть кожному з відвідувачів.
Комунальна аптека – це співпраця з людиною. Ми пропонуємо, ми знаходимо заміну, ми можемо замовити ліки, у нас є діалог з людиною.
На жаль, поки що конкуренція на фармакологічному ринку не стримує стрімкого росту цін на медичні препарати. Чи допоможе поява комунальних аптечних закладів змінити ситуацію на краще, покаже час.
11 січня відбулася гаряча телефонна лінія з питань роботи служби.